В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо говорити про заповідь шосту, не чужолож або не чини розпусти. І відразу візьмемо заповідь дев'яту, вони є такі одноголосні. Не пожадай жінки ближнього свого. Скажу чесно, є не просто говорити,
І вам слухати про цю шосту Божу заповідь.
та, бо то треба вам так за шкіру залізти.
Або залізти до вас у спальню і крикнути «Шухер!». Але якщо не ми будемо говорити і вчити, то навчить світ. Бачите, я є священник і мушу сказати людям правду, яка би вона була неприємна, смішна чи соромна. Бо я так само, як і ви, стану на суд перед Богом. І Господь мені скаже: «Отче Тарасе, ти чого мовчав, тобі що стидно було говорити?» Люди витворяють страшні речі в себе вдома і в себе в ліжку, і не сповідаються з того. І коли вони прийдуть на суд і скажуть: «Отець Тарас вже два роки на парафії, і він нам не говорив того». Питання до кого будуть? Спочатку, звичайно, до мене, що я не говорив, а потім до вас, чому ви не питали. І Господь мені скаже: я ж у Біблії писав чорним по білому, все є написано.
Ти мусиш сказати, якщо вони не виконають, ти будеш спасений, і вони будуть прокляті. Якщо не скажеш, і вони не будуть знати, і ти, і вони пропадуть. Якщо ти скажеш, і вони тебе послухають, ви всі будете спасені.
Господь каже: хто посоромиться мене і моїх слів перед цим родом перелюбним і грішним, того й син людський посоромиться, коли прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Я не хочу, щоби син чоловічий мене соромився, тому і я не посоромлюся говорити перед вами. Тому щоб такого не було, щоби в Господа і у вас не було до мене претензій.
Скажу все. Скажу все, як є.
Постараюсь так акуратно пройти цю непросту тему. Перелічу вам все, що не можна робити, що торкається отої заповіді. Треба розділити цю заповідь на дві частини: гріхи розпусти до шлюбу і гріхи розпусти після шлюбу. Гріхи до шлюбу. Батьки виховують своїх дітей, вкладають у них свій час, свої сили і свої гроші. Ви вкладаєте самі знаєте скільки сил, щоб ваші діти ходили до репетиторів, вчились, сильними були, здоровими були, вітаміни їли.
Але якщо батьки пропустять один момент, це все піде на смарку. Якщо одна звичка пристане до вашої дитини, буде дуже важко її вивести на розвиток, який мають її однолітки, які тим не займаються. Що це за звичка? Перше, що калічить дитину, це гріх онанізму, або іншими словами самонасилля, рукоблудство, мастурбація. Дитячий вік є періодом розвитку, а уявіть собі, коли у цей період дитина гальмує цей розвиток, калічить себе, то ким вона виросте? З якими силами дитина піде у життя? Лікарі твердять, що пам'ять затрачується, думка тратить швидкість, дитина стає слабою. У старій книзі пише, що дитина, яка займається онанізмом, стає ідіотом. Тому, дорогі батьки, дідусі і бабці, ви мусите бути дуже уважними до своїх дітей і внуків, слідкувати за ними. Якщо дитина добре їсть, але не поправляється, якщо в дитини руки трясуться, вона не може віджатись або підтягнутися так, як її однолітки, щось не то. Ви мусите в цей час бути дуже уважними, щоби не пропустити цього моменту. Найперше побільшити молитви, попросити собі мудрості, аби правильно зреагувати на цю ситуацію. Друге. Молоді люди, які уподобали собі одне одного, починають сімейне життя перед шлюбом. Знімають собі квартиру, живуть собі разом. Як називається таке життя? По-біблійному таке життя називається прокляте життя, а світ називає це життям на віру. Це є смертний гріх. Ніхто у такому стані вашим дітям ні рогрішення, ні причастя не дасть. І в тому дуже винуваті є батьки, які кидають до рук диявола своїх дітей, коли дозволяють своїм дітям жити на віру, які хочуть поскоріше видати заміж, які лишають своїх дітей з другом самих вдома або на ніч. Одна мама каже: я не маю права їм щось говорити, тато мій Ігорчик, та хай живуть, та колись може собі візьмуть шлюб. Проклятий Ігорчик, і всі, що навколо нього, що йому підігрують і усміхаються до Ігорчика. Я нагадаю святу маму Бланку, святого Людовіка, короля Франції. Маму, яка сказала своєму синові, коли ще той був маленький. Каже: дорогенький синочку Людовіку, я краще хочу тебе побачити мертвим у труні біля своїх ніг, ніж у смертному гріху. Оце є позиція святої мами, і святий Людовік пам'ятав ці слова ціле своє життя, і тому став святим.
А наші діти не є святі, бо ми не є святими. Будь-які статеві стосунки до шлюбу є заборонені. Інтимне життя належиться виключно і тільки в шлюбі. Ніякого пробування одне одного не може бути. Це є дуже прекрасний момент. Це є найкращий момент перевірки хлопця дівчини і дівчини хлопця. Перше питання: а давай не будемо спати до шлюбу. І ти бачиш, чи в хлопця росте ріг, чи росте крило. Бачиш відразу його реакцію, чи хлопець стає дикий, чи каже «добре». І друге питання: давай будемо молитись за наш добрий шлюб. І ти бачиш, чи другий росте ріг, і друге крило. Два питання. Якщо такі хлопці і дівчата є, дорогі мами і батьки, бабці і дідусі, беріть. А якщо ще дітей хоче, то ціни немає такій молодій людині. Ми повинні, коли наші діти виростуть і вже мають якісь наміри до одруження, ми маємо їм роз'яснити, що можна і чого не можна робити в житті. Що корисно тобі, а що ні. Бо інакше наші діти будуть глибоко нещасними людьми на цій планеті і ніколи не успадкують життя вічного. А якщо вони не успадкують і будуть нещасними, то зрозуміло і ви будете такими самими. Не мовчіть, а робіть щось. Христос народився.